На третю позачергову сесію Ірпінської міської ради винесли понад 60 питань. Більшість пов'язані з пайовими внесками, їх відтермінуванням, зарахуванням, зменшенням. Саме ці питання викликали найбільше коментарів і запитань із залу.
Шевченко Марія Ігорівна хотіла внести питання перед голосуванням за порядок денний в цілому, щоб зняти якісь питання з порядку денного. Так, будь ласка, слухаю вас.
Я хочу подякувати за те, що мені вчора роз'яснили. Я розумію, що я ще багато не розумію там з приводу питань, але є питання з номера 47 по 61.
Так. Угу.
Це питання з приводу продовження договору, так, щас, розгляд звернень щодо зменшення розміру пайового внеску і багато різних фірм.
Угу.
Я нічого не маю проти, але давайте не будемо якби вподобатись до сесії минулого, до виконкому вчорашнього ранку. Хотілося б переглянути все ж таки кошторисну документацію. Я телефонувала Кармишеву, там просто багато документів, ми не зможемо її зараз переглянути там на протязі години там, до сесії, коли ми отримали. Тому я вас прошу, давайте, це не горюче питання, давайте перенесемо, ознайомимось. Ви мені як вчора, Володимир Андрійович, сказали, що нам висловила довіру громада. Ну, нам висловила довіру громада, щоб ми голосували за ті питання, які ми розуміємо. Я не розумію, та я побачила там проекти рішень, 500 тисяч туди, 300 туди, якби я не розумію. Проти нічого не маю, але не можу голосувати за те, чого я не бачу.
Маріно, я не проти, дивіться, я почув вашу позицію, значить, абсолютно нормальна позиція з вашої сторони. Але зі сторони тих людей, які фінансували покращення в місті Ірпіні і, скажімо так, для 68 тисяч мешканців, для більше ніж 6 тисяч підприємців, зміна складу ради, зміна складу виконавчого комітету не повинна бути подією. Влада гарна тоді, коли, навпаки, люди не бачать. Ну, то розумієте, так? Коли завжди все йде стабільно і розвивається стабільно. Питання, які ви зараз піднімаєте, вони проходили і бюджетні комісії, і минулого скликання, і цього скликання. Зараз представники бюджетної комісії, причому у вас же теж є представник бюджетної комісії у вашій фракції. Чи, зараз я переконаний, він, якщо є, Аркадій, є, Аркадій, немає, то я думаю, він може доповісти вам, як ви ж подавали його саме на цю комісію, так? Чи доповісти з цих питань, тому що там вони всі заслуховувалися. І я вважаю, дослухайте, будь ласка, мене. Я вважаю наступним чином. Ваше право не голосувати, утриматися, це ваше право. Моє право, виходячи з того всього, що, вибачте, якби я Не був міським головою минулого скликання рік, якби я рік не дивився людям в очі, якби ми не робили гарні справи в місті, якби ми не асфальтували, не робили тротуари, не будували садочки, то, можливо, би в мене було б таке саме питання. А коли сьогодні, а ми розуміємо, що законодавством за несплату пайової участі, в тому числі передбачена відповідальність, і ми десятки підприємців, які зробили гарні справи, не даючи їм рішення про зарахування, а ми до них зверталися. Наприклад, зверталися побудувати садок, зверталися асфальтувати вулицю. Розумієте? Якщо ми їм не зробимо це зарахування, а вони дійсно це все зробили, то ми таким чином підставляємо наших місцевих підприємців перед правоохоронними органами. Це некоректно з нашої сторони. Тому, дивіться, ви сказали свою думку, я сказав свою думку.
Володимир Андрійович, я вашу думку почула, але питання в чому?
Да. Давайте. Да.
Ми ж не кажемо про те, що давайте, ну, я розумію, що мої голоса зараз не зроблять, да, якби,
Вони не вони мої, ну, що мої це так ви. Голоса фракції «Солідарність», правильно?
це фракції. Ми все обумовлюємо. І по порядку денному, по кожному ми проходили. Я прошу зняти і підтримати це депутатів, тому що я впевнена, що депутати на руках не мають ні кошторисної документації і по кожному з питань це не розуміють.
Депутат, вибачай, Саша, ви одну хвилиночку. Були, давайте таким чином, підняли руки три депутати. Я в порядку черговості, з вашого дозволу. Баркушин, Севастьянова, Мельничук. Будь ласка, будь ласка.
Андрей, да, все присутствующие. Вчера у нас, Мария Игоревна, вчера проходила бюджетная комиссия у нас. Присутствовали все члены бюджетной комиссии, кроме представителей вашей фракции. Раз. Второе. Был профильный зам. Все кошторисы, всю документацию мы 4 часа сидели и разбирали. К сожалению, ни вас лично, ни представителей вашей фракции не было. А сейчас вы делаете популизм, а не хотите работать.
Мене не повідомляли.
Все. Ні, дивіться, присідайте, Марія, присідайте теж. Давайте слово дамо пані Севастьянова, будь ласка.
Я голова регламентної комісії Севастьянова Олена Вікторівна. Я хочу зазначити, що відповідно до цього регламент нашої сесії, значить, порядок денний сформований. Відповідно до цього була комісія засідала, були відповідні зроблені висновки комісії і протокол комісії. Всі члени комісії голосували і зробили відповідні висновки до всіх цих питань. Тому, для щоб не створювати дане тут такий даний випадку базар, я вважаю, і це відповідно до нашого регламенту, ми маємо право дану пропозицію відголосувати, поставити на голосування, і тоді ми будемо бачити, чи ми їх знімаємо.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Богдан, з місця, якщо можна. Ну. Добре, добре, добре.
Нічого страшного, ну хай людина собі скаже, що вам жалко. Ну.
Слава Україні! Шановна громада, колеги депутати, пане голово, вчора я особисто отримав порядок денний близько 5-ї години. Але ж знову без проєктів. І ви знаєте, що ми зустрічались вчора перший раз за більше як року з роботи нового міського голови. Ми вчора перший раз з ним зустрілися, він мене запросив на погоджувальну раду. От. Да, це прогрес, так. І було прийнято рішення так ним, що ми починаємо все з чистого листка. Ви знаєте, я, маючи вже такі сиві коси, як в нас кажуть, я погодився. Я не пам'ятаю цих, скажімо, звинувачень неправдивих, цієї брехні, яку було сказано на мене і на Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Так. Так. І я погодився, скажімо, починати з чистого листа, але виніс пропозицію. Значить, якщо ми не маємо проєктів рішень, ми повинні їх підготовити, опрацювати і тільки тоді виносити на голосування.
Мер, як ніколи, погоджувався практично з усіма виступами, іноді вдавався до популізму.
Мені би хотілося, щоб в депутатського корпусу, в тих людей, які хочуть побачити ті документи, які необхідні їм для вивчення, для зарахування пайової участі, щоб вони їх могли побачити. Розумієте, да? Нам нема чого ховати. Більше того, я часто в соціальних мережах, не буду прізвищ називати, але читав деякі, ну, раніше не депутати, сьогодні депутати пишуть, що йдуть завищені ціни, що хтось заробляє на тих всіх речах. Я би просив, щоб ви тих людей, які так думають, пропонували, щоб вони нам робили дешевше. Ну, тобто, я з задоволенням, ну, з великим задоволенням, щоб ці люди робили дешевше. І більше того, якщо, от, наприклад, я готовий на наступний крок, такий собі, хай він буде популістичний зі сторони міського голови, але якщо, от, наприклад, беремо вулицю якусь, так, чи беремо тротуар, і якщо береться людина зробити його дешевше, чим ми зробили за цей період, то я готовий різницю з особистих коштів фізичної особи компенсувати місту. Якщо, ну, доходимо до такого, якщо хочеться комусь політично погратися вам, то я готовий політично погратися навіть так.
Попри розбіжності у поглядах, сесія проголосувала за всі питання.
Хто проти?
Голосували за схемою більшість за і дві четвірки проти або утрималися.
Утрималися? 4. Не голосували. Тепер знаємо, хто має відношення до церкви православної літургії.
Перша четвірка – фракція ППП «Солідарність», друга – «Свобода». Але поступово свободівці взагалі перестали голосувати.
Зібарів, хто за? Хто Проти?
Серед питань пайових внесків затрималися на новому дитячому садку, який перед цим прийняли до комунальної власності.
Утрималися? 4, 4, дякую. Кондратюк, хто за? Про прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Ірпінь від замовників будівництва Дащенко, Ліневич, Ліневич, Томіна, Лебедєва в особі громадянина Дащенко будівництво дошкільного навчального закладу на 75 місць за адресою 9 лінія, як пайовий внесок. Але, дивіться, я вчора сказав на погоджувальній раді з керівників фракцій. Та кошторисна є, Наталя, ви, я так розумію, представник. Я хочу, щоб ви почули. Значить, дивіться. Нема пана Віталія, я з ним говорив з цього приводу теж. Подивіться уважно на кошторисну документацію, тому що логіка яка? У нас є чітка вартість будівництва значить, одного місця для дітей для дошкільних навчальних закладів. Цей кошторис, виходячи з державних будівельних норм, як правило, впирається в потолок 16 мільйонів гривень. Тобто та експертна експертиза, яку принесли останню, і ми проголосували за неї на виконкомі, але я її заветував, значить, вона вимагає допрацювання. Подивіться уважно. Ми щиро громадою вдячні безпосередньо вам і вашому керівництву, і вашим співробітникам компанії, що ви взяли на себе і за 4 місяці побудували садок. Це дійсно був подвиг, правда, да. Значить, я пропоную чи подякувати. Але дуже важливо, щоб ми точно так само гарно, як побудували садок, і розібралися з проєктною документацією. Щоб не вийшло так, що зараз ми всі там Ліневич Груп дякуємо, а зараз у нас проєктування на курортній такого самого в один в один садка, і ми його побудуємо за 14 мільйонів, наприклад, гривень. Да? Тоді вийде, що Ліневич Груп обмануло місто. Розумієте? А я вірю щиро, що ви не такі люди, що буде не так. Тому я прошу переглянути. Ми приймаємо, але кошторисну документацію переглядаємо. Питання 61. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? 4. Дякую. 40. Хто за?
У різному депутати повернулися до того, з чого починали.
Хто проти? Утримались? Дякую. 40.
Вадим Андрійович, можна питання? От скажіть мені, будь ласка, ми зменшуємо розмір пайової участі.
Яка різниця проти фамілії? Лише голосують.
Є прізвища. Наскільки ми зменшуємо? От я отримав пакет документів буквально перед сесією. В чому я тут можу розібратися? Скажіть, будь ласка.
Всі ті питання, які виносяться на сесію, вони опрацьовані в комісії, виконавчим комітетом, співробітником виконавчого комітету, вони обговорені на комісіях і мають висновок комісії. Якщо фракція, я переконаний, це теж буде фракція рано чи пізно, так? Свободи Представники «Свободи» хочуть приймати участь в тих комісіях, де вони не представлені, вони мають право згідно регламенту, я правильно розумію, вони мають право бути присутні там і навіть мають право дорадчого голосу. І я би розумів наступним чином, і я би пропонував нам, щоб ми громаду дарма не турбували лозунгами, я пропонував би, Богдан, я ж договорю, дякую вам. Пропонував би наступним чином, якщо, наприклад, Богдан Мельничук, як депутат, там, чи Лаврентій Кухашвілі, як депутат Ірпінської міської ради, прийшов на комісію бюджетну і дійсно там був присутнім, і дійсно хвилювали його ті питання бюджетні, про які ми говоримо, так? І там до його думки не дослухалися, тоді я пропоную заслуховувати ці питання тут, на сесії, тому що людина проробила роботу, вона не просто політичний лозунг кинула, так чи ні? Вона була на комісії, до її думки не прослухалися, а можливо депутатський корпус прислухається, правда чи ні? Тобто, отак давайте рухатися. А якщо ми просто не прийшли на комісію, не поцікавилися ніяким питанням, ну, тобто, і починаємо розповідати, що нам ніхто нічого не приніс, нам ніхто нічого не дав, то це не зовсім коректно. З іншої сторони, я визнаю вину неорганізованості, пов'язаної в зв'язку з цими передвиборчими моментами, тим, що ми невчасно подали вам документи, і обіцяю, що ми обов'язково з представниками ради, з апаратом ради виправимося і будемо вам на електронні пошти надсилати інформацію про порядок денний. Причому я прошу апарат ради по 4 представникам «Свободи» електронну пошту роздруковувати мені сюди, от, на під порядок денний, щоб було видно, що вони от, ну, що ви їм відправили.
Насамкінець Богдан Мельничук вкотре закинув яблуко розбрату в зал, звинувативши Володимира Карплюка у фальсифікації документів. У відповідь голова зачитав депутатський запит Ігоря Вишнякова щодо незаконних дій Мельничука. У залі виникла дискусія щодо моралі і етичної поведінки політиків, крапку якій поставив депутат від «Нових облич» Максим Плешко.
Я дуже хочу, щоб ми нарешті перестали вішати ярлики, перестали кидатися брудом. Я дуже щиро вірю, що нова депутатський корпус по такому принципу буде працювати. Тому що давайте, знаєте, я осмислюю сьогоднішню ситуацію в країні. У нас дуже звикли так сказати, а там вор украв, а там дерибанщики. Да? Без рішення суду ніхто не має права так сказати. Я недавно ще раз і ще раз читав 10 заповідей Господніх. І там одна з заповідей це лжесвідчення. В нашій країні дуже сильно звикли кидатися ярликами. Я сам колись мав такий гріх за собою, я каюсь в цьому. Коли я кидався так ярликами на людей. Я попрацював, я бачу, що не так просто це, як це виглядає з вулиці.
Тому, шановні, давайте пам'ятати, що лжесвідчення – це гріх. І це гріх всього нашого суспільства. І давайте ми, як депутатський корпус обраний, як представники громади, давайте будемо думати про це. Давайте, якщо ми ставимо питання, то ми ставимо його ставимо коректно і фахово, без ярликів і без звинувачень. І це треба, щоб це кожен був з кожного боку, і ми, і ви, всі разом.
Шановні
Ми готові зі свого боку. Головне, що і так само і з вашого боку.
депутати, в мене є надзвичайно важлива інформація. Надзвичайно важлива інформація про те, що сесія, третя сесія позачергова вважається закритою.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.